Бог призначив Дениса в то місце, в той час, в саме найважкі часи для нашої батьківщини, для захисту нашого неба іменно Дениса з його професійними і особистими якостями.
Завжди можна було на нього покластися. Це була людина такої непохитної сили, людина камінь, людина гірський потік.
Він міг збирати людей навкруги себе, як він міг їх гуртувати, як він міг підтримувати їх. І це якість, яка є далеко не в кожній людині.
Злякатися – це не про Дена.
Я був дуже вражений сміливістю, звитягою Дениса, його героїчністю під час останніх хвилин його життя. В цей момент страшний він робив все, що в його силах, щоб зберегти людей, зберегти озброєння, і ціною власного життя він не пошкодував, і до останньої хвилини він робив все, що від нього залежить. Денис разом з його підрозділом знищили сто двадцять три повітряні цілі, з яких ракети балістичні типу «Кинжал», «Іскандер», багато крилатих ракет. Тому я вважаю, що ця людина заслуговує найвищого звання Героя України.
Я дуже хочу, щоб подвиг мого чоловіка був гідно оцінений державою. Він врятував просто десятки тисяч життів, насправді. Це не просто тисяча, не одна, не дві, це десятки тисяч життів.
Коли ми зустрічаємо новий ранок, коли починається новий день, от, коли ми відбили чергову ворожу атаку з повітря, я кажу завжди дякую П П О, дякую Денис за наше небо. Я йому це казав і при житті.
Люди йдуть і кажуть, що ну я сьогодні не виспався. Да, я сьогодні не виспався, я спав в машині, в підвалі, в ванні. Е, часто ми вже не чуємо про те, що дякую П П О, дякую, що я живий, тому що хтось в одну ніч просто не виспався, а я в одну після такої ночі стала вдовою зранку. Ціна просто того, що ми можемо проснутися зранку і невиспаними піти на роботу, це надзвичайно висока.